І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати доволі таки цікавий сайт, на якому можна заробляти, і заробляти тут можна без будь-яких вкладень. Посилання на цей сайт я залишу в закріпленому, закріпленому, вибачте, коментарі під даним відео. Дивіться, друзі, що тут потрібно робити і як тут потрібно заробляти. Найголовніше, що я хочу сказати, кошти з цього сайту можна виводити зразу на свою банківську карту. Тобто нам не потрібно шукати якісь електронні гаманці, виводити спочатку гроші туди, потім через обмінники це все діло переводити на банківську карту і так далі і тому подібне. На цьому сайті все чітко, кошти можна виводити зразу на свою банківську карту і немає різниці, який у вас банк. Тепер дивіться, що стосується заробітку. Як тут можна заробляти? Тут люди заробляють на написанні коментарів в Інстаграмі. Доволі таки цікавий заробіток. Все максимально просто, ви тупо просто пишете коментарі в Інстаграмі і за це заробляєте доволі таки непогані гроші. Як ви бачите, у мене вже на балансі є сто два долара. Я кошти вивожу раз в місяць, тобто кожного п'ятнадцятого числа. Ось дивіться, вже я виконав ось шістдесят завдань. Тобто я проснувся зараз у нас, як ми бачимо, майже час дня. Я проснувся о десятій годині, поїв туди-сюди, і до часу дня я вже заробив майже два бакса. Тобто, як ви розумієте, на даному сайті за день роботи на цьому сайті можна заробляти від п'яти і вище доларів. Ну, все залежить від кількості завдань і від вашої активності. Я на даному сайті цілими днями не сиджу, я заходжу, пишу там двадцять-тридцять коментарів і відпочиваю. Якщо сидіти і писати коментарі, не відриваючись від екрану, то, повірте мені, можна доволі таки непогані гроші заробляти. Все, що вам потрібно для заробітку, це Instagram аккаунт, який повинен бути похожий на чоловічий, ну тобто на людський, да? Щоб це не було вигляд, що аккаунт якби при... належить ботові. Да? У кожного із нас є смартфон, беремо смартфон, виходимо на вулицю, робимо декілька фотокарток, завантажуємо їх у Instagram, далі беремо своє е, свій нік інстаграму, розповсюджуємо його своїм друзям і просимо, щоб друзі підписалися на ваш аккаунт. Таким чином, ваш інстаграм аккаунт вже буде виглядати як настоящий. Думаю, з цим все зрозуміло. Що потрібно, як потрібно писати коментарі, теж все просто. Від... Бачите, тут дуже багато завдань. Ось тут вверху написано, що сьогодні ви можете заробити ще двадцять п'ять доларів. Тобто ось на ось цих завданнях, якщо їх всі виконати за сьогоднішній день, то можна заробити двадцять п'ять доларів. Також тут є ще е, написання коментарів на різних форумах. Но за коментарі на форумах платять набагато більше. Наприклад, за один коментар, який ви напишете на форумі, вам можуть заплатити цілих п'ятдесят центів. Тобто якихось два коментара і один долар у вас уже в кармані. Це доволі таки непогано. Якщо писати тільки коментарі в Інстаграмі, то також можна непогано заробляти. Дивіться, якщо написати десять коментарів в Інстаграмі, ви можете заробити тридцять центів. Написавши всього-навсього сто коментарів, повірте мені, вам кажеться, що це дуже велика цифра сто коментарів. Ну, як ви бачите, я за декілька годин уже написав шістдесят коментарів. Тобто це не проблема написати сто коментарів за день. І ви можете заробити три бакса. А якщо писати хоча б по сто-сто п'ятдесят коментарів, то дивіться, за один день можна заробляти до п'яти доларів. Тобто за місяць можна заробити сто п'ятдесят доларів. Це доволі таки непоганий заробіток. Або навіть підробіток, якщо ви десь працюєте, все одно цей сайт можна використовувати як підробіток. Я думаю, сто доларів в місяць нікому не завадить. Так що, друзі, посилання на е, цей сайт я залишаю в закріпленому коментарі. Вам ну, потрібно перейти по е, посиланню, яке я залишаю, пройти невеличку реєстрацію, там все максимально просто. І можна приступати к заробітку. Саме головне, що тут заробляти можна абсолютно без вкладень. Я вже це говорив і ще раз скажу. Як виконуються такі завдання? Давайте вкратце вам покажу. Ось, бачите, є завдання. І тут є така зелена кнопочка. Да? Ми нажимаємо по цій кнопочці, тим самим ми беремо завдання в роботу. Ось тут є описання завдання, що потрібно зробити. Тобто тут написано, що нам потрібно написати коментар від тридцяти символів. Далі ось тут є посилання на Instagram аккаунт, тобто на пост, де потрібно писати коментар. Ви нажимаєте, вас перенаправляє в Instagram.
Ви там пишете коментар від тридцяти символів, після чого ось це віконечко ви вставляєте ваш нік з інстаграм аккаунту і текст коментаря, який ви написали. Після чого нажимаєте «Відправити отчет». Ну, тут на русскому написано, да? «Отправить отчет». Після чого завдання відходить на перевірку, рекламодавець його перевіряє і після чого вам нараховуються кошти на ваш баланс. Далі ви нажимаєте ось сюди, тут нажимаєте «Вывод средств», нажимаєте по цій кнопочці, далі там вказуєте свою банківську карту, тобто номер банківської карти, і виводите свої кошти на свою карточку. Я рекомендую попробувати цей сайт. Я тут працюю вже доволі таки давно і можу вам сказати, що заробляю непогані гроші. Якщо ви сидите вдома абсолютно без роботи, то цей сайт дуже непоганий для того, щоб мати хоча б якісь кошти. При виводі є комісія десять відсотків. Я вважаю, що це не так і багато. Наприклад, якщо ви за місяць заробите сто десять доларів, то вам на карточку капне рівно сто баксів. Тобто сайт доволі таки непоганий. Реєструємося, пробуємо заробляти. Якщо щось не зрозуміло, пишіть е, свої запитання в коментарях під цим відео. Я постараюся всім відповісти. На цьому в мене все. Всім пока. Ставимо лайки, не забуваємо підписка і так далі. Словом, до побачення.